Останні тижні мене дуже часто запитують, за кого я особисто. Вкотре відповідаю, мені байдуже, хто стане президентом. Мені байдуже з точки зору персоналій. Чому? Бо важливе не прізвище, <clears throat> важлива команда і її дії щодо викликів, викликів, які маємо сьогодні, які стоять перед Україною. Бо президент – це не пророк. Президент – це вибори не сьогодні. Президент – це не про сьогодення. Президент – це про майбутнє, це про завтра. Саме тому дуже важливо, що він має робити одразу після того, як буде приведено до присяги. Бо перед, перед країною стоїть ціла низка дуже великих і важливих проблем. Перед країною стоять дуже великі і масштабні виклики. І від того, наскільки президент буде ефективним, наскільки ефективна буде його команда, буде залежати майбутнє держави. Саме тому все одно, хто буде робити правильні кроки, головне, щоб ці кроки були зроблені. І саме тому ми разом з колегами в Українському інституті майбутнього ще три місяці тому почали роботу над доповіддю, яка має назву «Україна майбутнього президента». В цьому документі ми проаналізували основні виклики, що у галузях економіки, політики, освіти, інфраструктури та інших, і сценарій реакції на їх в активному режимі та в пасивному. Пасивне – це пливти за течією. І цей документ саме тому ми презентуємо вісімнадцятого квітня за добу до дебатів кандидатів в президенти. Мета – дати основу для роздуму командам обох кандидатів, обох претендентів. Бо те, що вони будуть робити, це буде фактично малювати картину українського майбутнього. Картину того, наскільки буде ефективним не лише президент, наскільки буде ефективною держава. Бо ця країна – це не країна президента. Ця країна – це навіть не, навіть не наша країна. Ця країна – це країна наших дітей. І саме тому, задля того, щоб наші діти мали майбутнє, ми робимо і цю, в тому числі цю доповідь, і презентуємо її. Відповідно, запрошую до перегляду доповіді, до перегляду презентації доповіді, до її аналізу. І ще раз роблю анонс дати вісімнадцятого квітня, дванадцята тридцять. Трансляція буде через, е, в Ютубі, трансляція, трансляція буде на сторінці Українського інституту майбутнього. Посилання і тут відео на цьому фото, а також посилання в описанні до цього відео. відео. На цьому у мене все.
Гарних вам днів, гарних вихідних, які будуть під час виборів, бо вибори в неділю. І гарного нам всім майбутнього. На все добре. Удачі!